Перші світові кінозірки прокладали собі дорогу, маючи змогу вчитися тільки на своїх помилках. Але коли на студіях пропонували заборонені речовини, а зйомки тривали понад шістнадцять годин поспіль, психіка юних акторок не витримувала. Вони шукали розраду у спиртних напоях та обіймах випадкових знайомих, і разом з розкішшю та світовим визнанням на них очікували зламані долі з трагічним фіналом. Але ж як яскраво все розпочиналось. «Віднесені вітром» став одним із перших повнометражних кольорових фільмів, який у світовому кінопрокаті зібрав чотириста два мільйони доларів. Але багатьом ця епічна кіноісторія запам'яталась не завдяки розкішним декораціям чи масштабу зйомок, а завдяки головній акторці. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому світу явилась незабутня Скарлетт О'Хара, яку бездоганно втілила британка Вів'єн Лі. На кінопробах вона обійшла майже півтори тисячі конкуренток, але тоді вона ще не знала, що зі славою на неї очікує надважка праця на межі нервового зриву. Ця роль стане для Вів'єн початком незворотніх проблем із психікою та важких залежностей. Але розпочиналось усе з великих мрій. Вів'єн Мері Гартлі народилася у тисяча дев'ятсот тринадцятому році в індійському місті Дарджилінг у родині військового. Її батьки придумали геніальний план – відправити шестирічну дівчинку до англійського інтернату, де вона не бачитиме матір цілих два роки. Але замість зламаної психіки отримала освічену особистість з феноменальною пам'яттю, яка гарно танцювала, знала декілька мов, а також грала на скрипці та фортепіано. Вже в той час дівчинка прийняла рішення стати акторкою. Але така ідея батьків не порадувала, тож вони активно шукали дочці відповідного чоловіка. І в дев'ятнадцять років дівчинці довелося вийти заміж за адвоката Герберта Лі Голмана, який був старшим за неї на тринадцять років. Тоді батьки зітхнули з полегшенням, але вони ще не розуміли, що їхня донька не з тих, хто готовий змиритися з обставинами і жити за чиєюсь вказівкою. Після важких пологів, народивши доньку Сюзанну, Вів'єн остаточно вирішила, що роль матері та домогосподарки їй не підходить. В той час вона продовжувала навчатися в Королівській академії драматичного мистецтва і від своєї мрії відмовлятися не збиралась. Взявши псевдонім Вів'єн Лі, у двадцять два роки вона дебютувала у кіно, що для кінокритиків стало справжньою подією. Але акторка завжди жила почуттями, і робота ніяк не відволікала її від пошуків жіночого щастя, якого у шлюбі вона не відчувала. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому вона вперше побачила Лоренса Олів'є на сцені і одразу закохалася. Доля їх звела на зйомках фільму «Полум'я над Англією».
де вони грали закоханих. Екранний роман швидко перейшов у реальне життя, не дивлячись на те, що в кожного з них вже була родина. Тоді Вів'єн віддала доньку на виховання бабусі і розпочала нове життя із коханим. І саме в той період життя акторка познайомилася з романом Маргарет Мітчелл і заявила оточуючим, що саме вона гратиме Скарлетт. Проби на роль тривали місяцями. Продюсер Девід Селізник розглядав Бет Девіс, Джоан Кроуфорд та інших кінозірок. І тут у Голлівуді з'являється невідома британка, яка приголомшує своєю акторською грою та яку схвалює сама письменниця. Але тоді Вів'єн ще не знала, яке пекло на неї очікує. Протягом чотирьох місяців зйомки тривали по шістнадцять годин на добу, з одним вихідним на тиждень. Першого режисера замінили, назначивши на цю позицію Віктора Флемінга, з яким Вів'єн постійно сварилася. До кінця зйомок вона зловживала тютюном та була настільки виснажена, що продюсер вирішив відправити її до Лоренса на кілька днів, аби запобігти нервовому зриву. І ось настала довгоочікувана прем'єра. Фільм отримав вісім Оскарів, а Вів'єн – світове визнання. Хоча тоді вона була настільки виснажена, що ненавиділа Голлівуд усім серцем. У тисяча дев'ятсот сороковому Вів'єн і Лоренс нарешті одружилися, але подружнє щастя тривало недовго. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому у зірки діагностували туберкульоз лівої легені, і тільки їй здавалося, що хвороба притихла після тривалого лікування, як на неї очікувало нове випробування. Під час зйомок кінострічки «Цезар і Клеопатра» акторка дізналася, що вагітна. Але одного дня вона послизнулась на відполірованій підлозі під час зйомок, внаслідок чого втратила дитину та впала в глибоку депресію. Тоді у знаменитості розпочалися раптові спалахи люті, без будь-яких конкретних приводів. Вона кидалася на людей, кричала, билася об стіну, а наступного ранку не було ні спогадів, ні пояснень. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому на акторку очікувала рокова роль Бланш Дюбуа в лондонській постановці під режисурою чоловіка, а кіноверсія з Марлоном Брандо принесла їй другий Оскар. Але з новою хвилею успіху прийшли і серйозні проблеми. Акторка настільки вжилася в роль божевільної жінки, що так і не змогла від неї відійти. Пізніше актриса заявила, що ця роль довела її до безумства. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому зірка потрапила до психлікарні, де їй діагностували біполярний розлад. Тоді таким пацієнтам призначалася електрошокова терапія, але остаточно подолати психічний розлад акторці так і не вдалося.
Цей стан проявлявся у постійних перепадах настрою та різкому підвищенні лібідо. Вів'єн зраджувала чоловікові, не в змозі себе контролювати. Олів'є був настільки виснажений цими емоційними гойдалками, що у тисяча дев'ятсот шістдесятому це призвело до розлучення. Залишившись самотньою, зірка знаходила втіху в спиртних напоях, які вона періодично вживала й до цього. Оточуючі подейкували про її дивну поведінку, але не дивлячись ні на що, вона продовжувала працювати в театрі. Однак навесні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого її здоров'я різко похитнулося. Хвороба, що колись була діагностована в одній легені, поширилася на обидві. Влітку того ж року світ попрощався з однією з найталановитіших акторок двадцятого століття, якій у Голлівуді присвятили персональну зірку на Алеї Слави. Яскрава особистість, якою захоплювалися мільйони глядачів, згасла на п'ятдесят четвертому році життя у повній самотності. Наступна героїня прославилась зухвалою вдачею та унікальним стилем, який копіювали і відтворювали у кіно багато десятиліть поспіль. Констанс Френсіс Марі Окельман народилася у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Брукліні в сім'ї працівника нафтової компанії. Матір майбутньої зірки, як це зазвичай бувало у ті часи, займалась побутом та дітьми. Саме вона супроводжувала шістнадцятирічну доньку до Голлівуду, тому що та, вигравши місцевий конкурс краси, вирішила стати акторкою. Вже через рік вона дебютувала у кіно, після чого образ привабливої блондинки з довгим волоссям, що закриває одне око, привернув увагу впливового продюсера. Вже на початку сорокових дівчина під псевдонімом Вероніка Лейк перетворилася зі старлетки на справжню зірку. Багато фільмів сорокових за її участю, серед яких «Мандри Саллівана» та «Скляний ключ», стали касовими хітами. Але, незважаючи на велику популярність, вона вважалася акторкою з важким характером, робота з якою ускладнювалася конфліктами. Але особисте життя зірки було не менш насиченим, ніж робота. У тисяча дев'ятсот сороковому Лейк вперше вийшла заміж за художника-постановника Джона Детлі, а у тисяча дев'ятсот сорок першому в них народилася дочка Елейн. А через два роки на Лейк очікувала і перша трагедія. Будучи вагітною, вона впала під час зйомок одного з фільмів, що врешті-решт призвело до трагічної втрати. Це вплинуло на психологічний стан Вероніки, і через рік вона подала на розлучення. В той період акторка розпочинає близьке знайомство зі спиртними напоями, які увійдуть в її життя назавжди. Внаслідок пагубної залежності І, будучи і без цього жінкою зі складним характером, вона стала ще частіше сваритися з керівництвом, і в результаті у тисяча дев'ятсот сорок восьмому студія Paramount розірвала з нею контракт. Тоді вона була у шлюбі з кінорежисером на ім'я Андре де Тот, від якого народила сина та дочку. Але й цей шлюб тривав недовго. Та, незважаючи на складний характер, тоді вродлива знаменитість не страждала від самотності. І вже через три роки після завершення другого шлюбу вона вийшла заміж втретє. На цей раз це був композитор Джозеф Алан Маккарті. В цей період акторка поновила спроби продовжити роботу на телебаченні та в театрі, але дорога у великий шоу-бізнес для неї була закрита. Після третього розлучення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому Лейк усе частіше попадалася поліцейським за хуліганство і пияцтво в громадських місцях, живучи при цьому в дешевих готелях Брукліна. Незабаром один з репортерів «Нью-Йорк Пост» помітив її в одному з готелів Мангеттена, де та працювала офіціанткою. Завдяки цьому акторка знову потрапила на сторінки газет, і на цій хвилі популярності їй навіть вдалося потрапити на телебачення у Балтіморі. Але повноцінно поновити кар'єру акторці не вдалося. У тисяча дев'ятсот шістдесятому Вероніка потрапила до клініки, де в неї діагностували психічний розлад. Мати акторки зізналася, що в її дочки ще в юності з'явилися симптоми шизофренії, а з роками Вероніка вже не могла самостійно контролювати свою поведінку. Її психічний стан погіршувався, що зрештою призвело до розвитку параної. Втім, після цього Вероніка намагалася повернутися до нормального життя. Вона навіть дала одне інтерв'ю, де розповіла про домагання одного з продюсерів. З її слів, він дістав свій, так би мовити, інструмент зі штанів і поклав на стіл, але вона, недовго думаючи, кинула в нього словником, та ще й підкреслила, що тому дуже пощастило, бо вона могла взяти словник побільше. Будучи бунтаркою по своїй натурі, вона аж ніяк не збиралася погоджуватися з такою поведінкою, і дуже вірогідно, що саме після цієї події почали розпускати плітки про її нібито складний характер. Пропоную вам написати у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, ви вже читали чи дивились відео про цю акторку. Тож давайте дійдемо до істини разом. Єдине, що не піддається сумнівам, так це залежність акторки від спиртних напоїв, яка з роками посилилася. З нею не спілкувалися навіть її діти. Міцні напої зайняли в житті Вероніки головне місце. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому акторка у повній самотності пішла з життя через гепатит та ниркову недостатність.
Але її яскраві ролі назавжди залишаться в історії Голлівуду, який присвятив їй зірку на тій самій відомій алеї слави. Френсіс Гам народилася у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в штаті Міннесота в родині артистів водевілю. Мати привчила доньку до виступів на сцені з двох років. Згодом акторське сімейство переїхало до Каліфорнії, а прізвище Гам змінилося на Гарленд. Але ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому тріо сестри Гам було вже популярним. І згодом серед сестер продюсери помітили юну Френсіс. тринадцятирічна дівчина назвала себе Джуді, надихнувшись відомою піснею тих часів. І буквально через місяць їй запропонували дуже вигідний контракт. Компанія ем джі ем переглядала сотні акторок та співачок з усіх кінців країни, але пощастило лише одиницям. Проблема лише полягала в тому, що Джуді вже не виглядала дитиною, але при цьому ще не була дорослою, щоб грати жінок. На думку продюсерів, її обличчя також не виглядало як обличчя зірки. Студія змусила Джуді носити пластинку на зубах і виправити форму носа, а продюсер Луїс Майер ласкаво називав її маленькою горбунею. Але ж це були далеко не всі випробування, з яких почався її голівудський успіх. Важким випробуванням для акторки стали зйомки у фільмі «Чарівник країни Оз», за який Джуді згодом отримала дитячий Оскар. Щоб зберегти фігуру, вона була змушена обмежити себе у їжі, що впливало на її здоров'я і психічний стан. А ще, як з'ясувалось, акторкам давали заборонені речовини, щоб підвищувати їхню працездатність, і при необхідності вони могли зніматися довго. Знімальний день тривав шістнадцять годин, і самі розумієте, такий графік дітям і підліткам на постійній основі витримати було неможливо. Звісно, ця інформація не з офіційних заяв, і керівництво студії це ніколи не підтверджувало. Але факт лишається фактом. В той час у дівчинки розвинулася залежність, яка укупі з психологічними проблемами внаслідок важкого дитинства назавжди позбавить її можливості жити нормальним життям. Зараз перейдемо до періоду дорослого життя акторки, але поки пропоную вам перевірити, чи підписані ви на мій канал, тому що сама знаю, можна дивитися канал довгий час, навіть забувши підписатися та натиснути на дзвіночок. Підписка допоможе не загубитися на просторах Ютубу та вчасно отримувати сповіщення про нові відео на каналі. Сподіваючись втекти від психологічних проблем та позбутися материнської опіки, Джуді в дев'ятнадцять років виходить заміж за музиканта Девіда Роуза. Вона сподівалась знайти підтримку в обіймах коханого, але цього так і не сталося. З другим чоловіком зірка познайомилася на знімальному майданчику. Це був режисер Вінсент Мінеллі, від якого вона народила дочку Лайзу. Але народження дитини не згуртувало подружжя. Важка залежність і непростий характер акторки робили стосунки напруженими. Проте формально шлюб закінчився через зраду чоловіка. І тоді акторка вирішила поставити крапку на своєму житті. Але, на щастя, Вінсенту вдалося вчасно цьому запобігти. При цьому, не дивлячись на її важкий психологічний стан, тоді Джуді ще була улюбленицею публіки. А ось занепала її кар'єра, коли вона зустріла Сідні Луфта. Пара одружилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. Він став менеджером акторки, а згодом у них народилося двоє дітей. Акторка з'явилася у фільмі «Зірка народилася», який, до речі, у Голлівуді обожнюють перезнімати з різними акторами. Але ця версія провалилася у прокаті, а студія Warner Brothers скасувала контракт із Луфтом, який хотів зняти дружину ще у двох своїх проєктах, після чого в його житті розпочалась ігрова залежність та міцна дружба зі спиртними напоями. Невдовзі після розлучення акторка вийшла заміж вчетверте. Новим обранцем став актор Марк Герон, проте шлюб тривав недовго. Останній чоловік зірки, медіаменеджер Мікі Дінс, спробував відновити її кар'єру, але безуспішно. Через три місяці після весілля він знайшов дружину на підлозі у ванній. У віці сорока семи років акторка пішла з життя. Версії, як це сталося, відрізняються, але багато з них сходяться на тому, що це було рішення самої акторки. Пізніше донька Лайза, яка згодом також стала артисткою, шокувала зізнаннями про життя з глибоко залежною матір'ю. Вона була змушена доглядати за молодшими братом і сестрою, ховати від матері ліки та прислуховуватись до звуків, що доносяться з ванної, щоб при необхідності викликати швидку. Все це неймовірно висока ціна популярності, яку прийшлося сплатити Джуді за свій ранній голлівудський успіх, а також важка психологічна спадщина для всіх її дітей. Дуже дякую за увагу, лайки та коментарі. За бажанням ви можете підтримати мою роботу будь-яким зручним способом. Усі необхідні посилання будуть в описі до цього відео. Спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.